Вітаю, друзі! На одного з ОПЗЖшників, екс-зампрокурора Рената Кузьміна, звалився прямо на голову нежданчик або нечекунчик. Тобто Рената Кузьміна, якого підозрюють в державній зраді, нарешті йому обрано запобіжний захід тримання під вартою. Ви пригадуєте, які після 2014 року, перепрошую, всрати були оці всі представники партії регіонів? Як вони здиміли, випарувались, як вони сиділи нижче трави, тихше води. Деякі, як Єфремов, просто сиділи, <clears throat> деякі порозбігалися, як миші, як мишенята, межи люди, як писав Кобзар. Але суть в іншому. Питання в тому, що Кузьміну пред'явили звинувачення в державній зраді, але Кузьмін же був одним із криголамів, так би мовити, промоторів навішування брехливих звинувачень на представників тогочасної влади. І фактично за наклепом Кузьміна проти Порошенка, проти Олександра Турчинова, проти Юрія Луценка було оголошено кримінальні справи. Фактично порушено кримінальні справи. 3 з 4 цих справ, які були порушені за наклепом Кузьміна, вже закриті. Але одна справа таки є. І головне, що людину звинувачують в державній зраді, і є попередні справи, які закриті, ще одну не можуть ніяк закрити. Хочу нагадати, що з 19-го року, після перемоги Зеленського, повертається таке собі правове диво в пір'ї, як Портнов, і починається вал звинувачень, абсолютно висмоктаних з пальця проти всіх і вся з попередньої влади, з команди Порошенка, і не лише Порошенка, тому що, ну, по суті, ми мали коаліційну владу, владу із двох фракцій, сформований Кабмін, і ну, по Порошенку вони особливо старалися, але настаралися рівно наскільки, що, наприклад, звинувачення якраз Кузьміна в тому, що Обама і Порошенко і віце-президент Байден розікрали 100 мільярдів доларів. Розумієте, яким треба бути ідіотом кінченим, аби не уявляти, що таке 100 мільярдів доларів і відкривати по цьому справу. Вони навіть не уявляють, як це розікрасти в Америці 100 мільярдів доларів. Розумієте? Це просто, і головне, що ця відкрита справа, ну, вона просто за надуманими причинами. Її, звичайно, закрили 1 січня 2021 року, тому що якось перед Байденом невдобно. Але нащо ви її відкривали? Ви нащо відкривали цю справу за надуманими причинами? Ви ж просто виглядаєте як ідіоти, включно із вашим верховним начальником. Я, наскільки пригадую, якраз по плівках Деркача, особисто Зеленський звертався до генпрокурорки Венедиктової, яка зараз вмила руки і сидить, ну, вдає з себе послицю у Швейцарії. Судячи з того, що Швейцарія знищила протиповітряні засоби, які можна було спокійно в рамках експортного контролю передати Британії, і потім вони опинилися в Україні, неспроста ту послицю туди заслали. Ну, але справа закрита. Далі. Ще за заявою Кузьміна відкрито справу проти Луценка. Причому, ну, <laughs> зацікавлені особи <laughs> називається. Справа була проти Луценка і Горбатюка про розслідування, про приховування нібито матеріалів розслідування проти ну, злочинів Майдану. Ця закрита теж 22-го року, <laughs> до речі, 31 січня 22-го року закрита. Якраз, ну, фактично за 3 тижні з лишком перед війною. Далі, ще ж було депутатське звернення Медведчука і Кузьміна про звинувачення Турчинова, що Турчинов не підписав законопроект про недопущення переслідування і покарання осіб, учасників подій на території Донецької і Луганської областей. Вже всі ті учасники, тобто регіонали не покарані тоді, і це був бунт, що Турчинов відмовляється, скажімо так, Підписувати закон, який припиняв переслідування колишніх регіоналів. Так всі вони вже загинули на війні, а справа досі не закрита. Більшість цих людей або чкурнула з Донецької області і Луганської, або загинула в так званих корпусах ОРДЛО на війні. І нічого собі, нормально. Красавчики, так би мовити, далі прокручують цю справу. Тобто з Кузьміним це якась дивна історія. У мене таке враження, що Кузьмін якраз виявився найбільш безхозним, так би мовити. Тобто він втратив орієнтири і втратив якісь парасольки політичні. Але ж не втратив політичні парасольки Нестор Шуфрич, душевно і пуповинно, очевидно, пов'язаний з Медведчуком. Хочу нагадати, що Коломойський, який тепер фігурує в розслідуванні НАБУ по Одеському припортовому заводі, і Медведчук, який тепер в бігах, і, в принципі, я щось не бачу кримінальних справ про державну зраду. Тобто враження таке, що його поміняли на шило на мило, і Медведчук тепер судиться з головою Верховної Ради Стефанчуком, що в нього неправомірно відібрали мандат. Так от, Медведчук і Коломойський, вони ж власники контрольного пакета телеканалу, ну, умовно кажучи, Г плюс Г, яким дуже користується влада. Так тоді, що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо абсолютно вибіркове правосуддя, тому що, наприклад, ви пригадуєте, як відсуджувалися гроші по НАК «Нафтогаз» і як проти одного фігуранта розгорнута кримінальна справа з вимогою застави, по-моєму, 229 мільйонів гривень. А другий фігурант гуляє собі, причому <laughs> другий отримав таку саму суму за таких самих обставин. І ніяке судове переслідування на Вітренка не поширюється. Ну, така от комічна історія. Тому ми спостерігаємо просто такий демонтаж правової системи країни, спостерігаємо вибіркове, таке дурацьке вибіркове правосуддя, але хтось же спонукав до відкриття кримінальної справи проти президента Байдена. Хтось же знав щось, що треба зробити такий крок, який би навіки отруїв відносини між Україною і Сполученими Штатами.
Це просто мудрець і філософ Джозеф Байден, який в політиці, по-моєму, бачив все, і людей, молодих людей в політиці бачить наскрізь і бачить всі їхні наміри, навіть коли вони рота не відкриють. Я просто пригадую, як Байден дивився з такою легким прищуром і іронією на Єрмака в овальному кабінеті, а потім постукував таким своїм неміцним старечим кулаком по грудях всяких функціонерів Банкової, починаючи з Єрмака, і, здається, іронічно так постукав Сибігу, посла, хорошого, до речі, посла України в Туреччині і тепер заступника Єрмака. І це, ну, за сумою діянь, чесно кажучи, прокуратура і ці всі правоохоронні органи Зеленського виглядають як така... От вони колись заходили з великим криком, що відкриття допуск ігрових технологій, відкриття тут всяких онлайн-казіно принесуть мільярди в бюджет. Ну, от мені здається, що замість онлайн-казіно в нас тепер є прокурор казіно. <laughs> Вони грають у те, кого висмикнути і на кого відкрити справу так, щоб і галасу було багато, і не посадити. Ну, от гуляє собі Нестор Шуфрич, а він же звинуватив Петра Порошенка в тому, що Порошенко зірвав там мирну угоду між, скажімо, Ордло і Москвою і Україною. Ну, це просто притягнута за вуха історія. І там, по-моєму, ця справа ще в суді. Так що, дивлячись на історію з Коболєвим і історію з Вітренком, можна лише подивлятися, як розпорядиться у цій лотереї звинувачень Банкова, на кого вона ще кине своє око. Ну, подивимося, до чого вони досудяться з Кузьміним. Але Кузьмін неспроста колись лабав на піаніно Мурку. Теж, видно, щось відчував. Нам своє робити. Ми переможемо. Слава Україні! Поділіться цим відео. Поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала і ми могли в якомога ширшому колі ділитися своїми думками і спостереженнями. Переможемо!